Усім доброго ранку, вітаю вас на каналі ProUA, я Сергій Любарський, ось моя кава, огляд подій за вчора, 8 квітня. Таке враження, що весь світ завмер в очікуванні, ніби якийсь божевільний схопив гранату й от-от вирве з неї чеку. Ми всі чекаємо. Якщо він цю чеку вирве, всім кінець. А якщо він вставить її назад і скаже з усмішкою «Я пожартував», усі з полегшенням зітхнуть «Боже, як же ми перелякались», усі перебувають у підвішеному стані. Я дозволю собі показати очевидні всім відомі економістам факти, дані, які повністю спростовують те, що стверджує Трамп і його єдиний прихильник, економіст Пітер Наварро. Їх лише двоє. Всі інші бізнесмени, економісти, викладачі, експерти, лауреати Нобелівської премії, вся економічна спільнота з жахом спостерігає, як мавпа з гранатою намагається вирвати чеку. Трамп запевняє, що останні 50 років увесь світ наживався на нас. Останні 50 років увесь світ наживався на нас. Тобто проблема, з якою він бореться, це припинити цю несправедливість, коли весь світ наживався на Сполучених Штатах. Це несправедливо. Давайте я вам покажу, як весь світ знущався з Америки з точки зору економічних даних. Ось є графік, я сам його побудував вчора. Це динаміка валового національного доходу на душу населення. За останні, я взяв не 50, а 70 років, із 50-го року, з кінця війни, у доларах 24-го року, тобто оскільки гроші піддаються дефляції, це в 24-му році. Дуже цікавий графік. Тобто зрозуміло, що Сполучені Штати жили набагато краще, ніж увесь інший світ, але крива розвитку Сполучених Штатів і решти світу суттєво відрізняється. Подивіться, Сполучені Штати зростають швидше, ніж зростає весь основний світ. Ви скажете, яка нам різниця до Буркіна-Фасо, який і є тим самим основним світом. Ми ж конкуруємо з західними країнами, ми конкуруємо з Канадою, Європою і Японією. Давайте подивимось, як над нами знущались, наживалися, експлуатували нас бідних, Канада, Японія і усі інші країни. Дивимось наступну картинку. Це валовий національний дохід на душу населення на момент створення Євросоюзу у 2001 році. Уже тоді європейці жили гірше, ніж американці. Зараз європейці живуть удвічі гірше, ніж американці, розрив зменшується. Тобто заява про те, що над нами, бідними, всі знущаються, не підтверджується даними. Давайте для порівняння візьмемо ще одну картинку, наприклад, з Японією. Японія теж колись над нами знущалася. Ось розрив з Японією. Тобто на момент, який я взяв 1992 року, це коли Японія вирішила повністю самоізолюватися, самознищитися, розрив між Сполученими Штатами та Японією був мізерний. Японія практично наздогнала Сполучені Штати за рівнем життя.
Зараз Японія відстала у 1,5 раза. При цьому зверніть увагу, що рівень життя в Японії з моменту 1992 року впав. Японія вирішила зайнятися економічним експериментом, і з нього так і не вийшла. Ніколи. Це те, що чекає на Сполучені Штати, якщо Трамп зробить те, що він збирається, рівень життя впаде і буде так лежати, як він лежить у Японії з 92-го року, нікуди. Не рухається. Найбідніший штат Сполучених Штатів живе краще, ніж більшість країн Європи. Наступне зображення. Міссісіпі. Найбідніший штат. За своїм валовим національним доходом на душу населення живе краще, ніж Франція, або Іспанія, або Японія, або Італія. Тобто проблема, яку намагається вирішити Трамп, намагаючись підірвати весь світ, не існує. Сполучені Штати розвиваються набагато динамічніше, ніж решта світу, частково. Тут багато чинників, тому що у Сполучених Штатах найбільш прогресивне, найбільш вільне суспільство, тобто найбільш розвинений капіталізм, той самий капіталізм, який усі так ненавидять, частково через те, що Америка, маючи статус емітента міжнародних грошей, використовує цей статус на свою користь. І ось саме це використання власного статусу на свою користь Трамп вирішив припинити. Звільнити весь світ від Америки більш дивну дурість уявити неможливо. Далі. Існує думка, що зараз усі країни, крім Китаю, сказали, що готові домовлятися, і зараз говорячі голови, які підтримують Трампа, заявили, бачите, це ознака того, що вони нас раніше обманювали. Знаєте, я наведу таке порівняння. Уявіть собі школу, і там у 6 класі є величезний хлопець, який усіх б'є. Він підійшов до 5 і сказав, ви мені винні гроші. Ті з жахом відповіли, що нічого не винні. Ви винні, якщо завтра не принесете, вас поб'ють. Усі п'ятеро завтра принесли гроші. А він сказав, бачите, це прямий доказ того, що ви мені були винні гроші, ви ж принесли, ви ж не захотіли зі мною битися. Так, сказали слабкі хлопчики, ти був правий, ми справді були тобі винні. Ось приблизно так поводиться Трамп. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Білий дім заявив, що Китай не виконав крайній термін для скасування відповідних тарифів на товари зі Сполучених Штатів, що було ключовою умовою для подальшого прогресу в торговельних переговорах.
У відповідь адміністрація Байдена оголосила про значне підвищення мит на китайський імпорт до 104% на окремі категорії товарів. Цей крок став частиною зусиль із захисту американської промисловості та робочої сили від недобросовісних торговельних практик. Прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт наголосила, що президент продовжить використовувати економічні важелі, щоб змусити Пекін виконувати зобов'язання, а також наполягатиме на справедливіших умовах торгівлі. Попри посилення тиску, Сполучені Штати готові до діалогу, якщо він принесе відчутну користь для американців і допоможе скоротити торговельний дефіцит. Ця ситуація посилює напруженість між двома найбільшими економіками світу та може вплинути на глобальні ринки.
Отже, усі країни сказали, що готові домовлятися, як ті самі хлопчики на шкільному подвір'ї. За винятком Китаю, який заявив, що стоятиме до кінця. Китай не прийняв дедлайн, йому дали добу, щоб зняти власні тарифи, відповідні тарифи на ті, які ввів Трамп, і тепер проти нього введуть ще нові тарифи. Я очікую, що Китай відповість запровадженням нових тарифів. Почалась китайська війна, поки що тарифна, все не так уже й погано. Почалася війна з Китаєм, тарифами. І давайте подивимось, як себе почуває американський фондовий ринок. Їх у нас кілька. Я візьму NASDAQ, не будемо розшифровувати, один із двох найбільших фондових ринків Сполучених Штатів, один Нью-Йоркська фондова біржа, другий NASDAQ. Показую вам, як себе почуває NASDAQ, щоб було зрозуміло, наскільки серйозний розгром, той, який у нас вже відбувся, і той, що ще нас чекає, дайте я знайду. Картинка, сподіваюся, видна. Зараз подивимось. Картинка видна. Давайте зробимо її більшою. Це Yahoo Finance. Це NASDAQ. Усі знають, хто є хто. Хто торгує, той знає. Тут усе зрозуміло, про що буде мова. Подивіться, будь ласка. Це останні 6 місяців. Як ви пам'ятаєте, Трамп був обраний 4 листопада, і щойно Трамп виграв вибори, NASDAQ рвонув угору, величезний стрибок, потім відкат, ринок сам собі відрегулював, і далі на новинах про те, що Трамп став президентом, ринок знову рвонув угору і 17 січня досяг свого максимуму. Максимум був 17 січня і приблизно з невеликими коливаннями залишався на максимумі, що становить близько 20 тисяч одиниць, аж до середини лютого, коли Трамп почав говорити, що вводить тарифи. Тарифи – наше все. Тарифи врятують Америку, тарифи тиснутимуть на конкурентів. І чим більше Трамп говорив про тарифи, тим більше падав індекс. Він вже впав набагато нижче, ніж на момент, коли Трамп був обраний, і продовжував падати до 2 квітня, коли ринок зрозумів, що він недооцінив ступінь ідіотизму Трампа. Оце все те, що було від середини лютого до 2 квітня, коли ринок намагався відіграти те, що, як йому здавалося, має відбутися, інвестори не прорахували, що насправді відбудеться, І щойно ринок зрозумів, що ж насправді відбудеться, 2 числа він рухнув як камінь і продовжує падати. Зараз він впав з копійками до 15 пунктів, а був 20, тобто на чверть. Поки що ринок рухнув на чверть. Далі. Чому зараз лежить ринок? Секундочку. Чому цей ринок лежить? Усі інвестори чекають, що зробить мавпа з гранатою. Вона вставить чеку назад і скаже: «Ха-ха, я пожартував. Це було 2 квітня, у нас тепер день жартів». Чи він дійсно зробить те, що обіцяє? Якщо він зробить те, що обіцяє, ринок впаде ще нижче і буде падати далі. Якщо ж він вставить чеку назад і скаже «Я готовий домовлятися», ринок, звісно, рвонеться вгору. Усі інвестори зараз сидять навшпиньки на цирлах з пальцем на кнопці, щоб зрозуміти, що робити, продавати далі чи купувати. Щойно з'являється якийсь слух, що Трамп готовий до переговорів, що хтось про це обмовився, що хтось побачив це між рядків у виступі якогось трампівського рупора, хтось так подумав, миттєво ринок злітає. Як тільки стає зрозуміло, що це не так, ринок падає. Ось так він і смикається, як пацієнт із ковідом при смерті. І всі чекають, що буде далі.
Економіст Арт Лафер, який працював радником при президентові Рональді Рейгані, поділився на Fox Business своєю думкою щодо торговельних тарифів Дональда Трампа. На його думку, початкова стратегія Трампа була спрямована на використання тарифів як інструмента для досягнення справедливих торговельних угод. Лафер стверджує, що підхід Трампа дозволяє знизити тарифи завдяки тому, що країни, які вступають у переговори, послаблюють свої бар'єри. Це, за словами економіста, є виграшною стратегією, вигідною для всіх. Лафер впевнений, що така політика приведе до процвітання світової економіки та зростання економіки Сполучених Штатів. Ключовий момент стратегії – не запроваджувати жорсткі тарифи, а прагнути до зменшення тарифів з обох боків.
Що ж, стратегія виходу полягає в тому, що він загрожує тарифами, що він вже зробив. Отже, щоб привести їх до столу. Очевидно, що 70 країн подзвонили. Вони швидко йдуть до столу. Тепер стратегія виходу полягає в тому, що він не запроваджує ті тарифи, він скасовує ті тарифи, він навіть знижує наші тарифи на ці країни, якщо вони ліквідують свої тарифи на нас. І це була б стратегія виходу, яка стала б виграшем, виграшем, виграшем. Саме це нам потрібно. Якщо ці тарифи впроваджуються і залишаються на довгий час, Стюарт, і якщо у нас відбудеться великий підйом тарифів, як зараз планується, це буде катастрофою для США та світової економіки. Ну, він повинен зуміти домовитися про скасування тарифів для них і для нас. Знаєте, торгова війна, усі програють у торговельних війнах. Але ми не всі програємо однаково. Американці програють набагато менше, ніж іноземці, тому у нас Вони мають перевагу, стимул сісти за стіл і дійсно знизити свої тарифи на наші товари. Це допоможе і їм також, Стюарте. Я маю на увазі, що їхні тарифи на наші товари шкодять їхнім країнам.
Арт Лафер, на честь якого названа крива Лафера, один із найвідоміших економістів, говорить абсолютно зрозумілі, очевидні речі. Саме це так лихоманить ринок, якщо все це виявиться покерфейсом, якщо Трамп з самого початку все це готував, щоб змусити 70 країн повністю знизити тарифи проти Сполучених Штатів, вийти на 0 у 0, створити вільну економіку, це буде найгеніальніше, найвеличніше, найцікавіше, що коли-небудь хтось зробив. Так, це дуже дивний спосіб досягати своєї мети, але я перший закричу від захвату, як це було прекрасно. Подивіться, як Трамп усіх обіграв і привів нас у світ, де немає митних зборів. Вільна економіка по всьому світу мінус Китай, який комуністичний і хай собі живе за своїм поребриком далі. Тобто у Трампа зараз є реальний шанс створити великий новий світ, у якому не буде міжнародних бар'єрів для торгівлі. Якщо він справді це зробить, якщо це його справжня мета, тоді це буде справді найвище досягнення будь-якого президента, гідне всього. Це за умови, що він поставить назад чеку в гранату і скаже, що все це було насправді, щоб усі тихо-тихо зрозуміли, як треба поводитися. Це буде геніально, якщо так станеться. І, можливо, саме це має на увазі Трамп, я не виключаю. Зрозуміло, що він грає в цей страшний покер трильйонами доларів і тримає покерфейс, але не може він підмінитися, хоча, правду кажучи, я саме так і думаю. Відповідно, якщо він витримує паузу і намагається посадити всі 70 країн за стіл переговорів, змусити їх скинути тарифи проти Сполучених Штатів, то велич Трампа буде незаперечною. Якщо ж він дійсно хоче зробити те, про що говорить, самоізолювати Сполучені Штати, то це буде найгірше, що можна зробити. Зараз Сполучені Штати перебувають на роздоріжжі і всі, припавши до крана, дивляться, що буде далі. Нафта падає, про це поговоримо іншим разом, а зараз усі, припавши до крана, завмерли на цих 15 тисячах NASDAQ і чекають, що буде далі. Скільки це триватиме, ми не знаємо, але це найголовніша і найважливіша подія, що відбувається, і дуже цікаво про це написав Білл Акман. Білл Акман, прихильник Трампа, допомагав йому обиратися, фінансував. Він написав такий твіт. Країна на 100% підтримує президента в прагненні виправити глобальну систему тарифів, яка ставить нас у невигідне становище. Але бізнес тримається на довірі, а довіра залежить від чесності. Президент зробив тарифи найважливішою геополітичною темою у світі і привернув до цього увагу всіх. Поки що все добре. От краще за Білла Акмана я не скажу.
Так, інші країни дійсно користувалися Сполученими Штатами, захищаючи свої галузі коштом мільйонів робочих місць і економічних ресурсів у нас, але ввівши масові і непропорційні тарифи проти наших друзів і ворогів без розбору та розпочавши тим самим глобальну економічну війну з усім світом, ми руйнуємо довіру до нашої країни, до торгового партнера, до місця, де ведення бізнесу і вкладення капіталу є гарантованим і успішним. Я не знаю жодного генерального директора чи ради директорів, які були б готові робити великі довгострокові інвестиції в нашу країну в умовах економічної та ядерної катастрофи. Коли ринки падають, інвестиції зупиняються, споживачі перестають витрачати, і бізнес буде змушений скорочувати вкладення та звільняти своїх працівників. Ми на межі економічної катастрофи. І страждають не тільки великі компанії, найбільше страждає малий та середній бізнес, і підприємці опиняються в ще гіршому становищі. Майже жоден бізнес не зможе миттєво адаптуватися до різкого підвищення витрат і перекласти їх на клієнтів. Бізнес тримається на довірі, президент втрачає довіру ділового співтовариства по всьому світу. Наслідки для нашої країни і мільйонів наших співгромадян, особливо для малозабезпечених, які вже зазнали економічного тиску, будуть вкрай негативними, і це не те, за що ми голосували. У президента є можливість оголосити 90 днів паузи, провести переговори, переглянути несправедливі тарифні угоди і таким чином залучити трильйони доларів інвестицій у нашу країну. В іншому випадку нас чекає штучно, підкреслюю, штучно викликана економічна ядерна зима, і нам залишиться тільки ховатися в укриттях. Сподіваюся, у вас є здоровий глузд. Це людина, яка допомагала Трампу обиратися. Це не якийсь лівак. Він висловив те, що у головах абсолютно всіх американців. Що зараз відбувається, це неймовірно страшний покер, чи це справді мавпа з гранатою?
Сенатори-республіканці висловили занепокоєння щодо потенційного економічного впливу глобальних тарифів, запроваджених Дональдом Трампом, і зажадали від його торгового представника більшої ясності щодо цілей президента. Сенатор Том Тіліс із Північної Кароліни висловив скептицизм щодо тарифів і зазначив, що адміністрація Трампа має приблизно один рік для виправлення фінансових порушень, спричинених цими заходами. Інші республіканці також наголосили на можливих економічних ризиках для своїх виборців і запропонували повернути Конгресу контроль над імпортними податками. Сенатор Тед Круз зазначив, що тарифи можуть знищити робочі місця в Сполучених Штатах і серйозно зашкодити економіці. Видання Bloomberg повідомляє про триваючі дебати щодо внутрішньопартійної підтримки тарифів і попереджає про можливий вплив на майбутні вибори до Конгресу.
На сайті Newsmax повідомили, що Ілон Маск назвав Пітера Наварро, колишнього радника президента Дональда Трампа, ідіотом. Маск висловив свою позицію після того, як Наварро публічно звинуватив Маска та деяких інших технологічних підприємців у зраді американських інтересів через їхні угоди в Китаї. За словами Маска, подібні заяви Наварро є проявом слабоумства і не відповідають реальній ситуації. Це сталося у відповідь на інтерв'ю Наварро на Fox News, де він різко розкритикував технологічних лідерів за їхню співпрацю з Китаєм. Видання Associated Press повідомляє, що деякі відомі прихильники Дональда Трампа почали висловлювати сумніви щодо його тарифної політики. Серед них подкастер Джо Роган, який назвав конфлікт Трампа з Канадою безглуздим, і власник Barstool Sports Дейв Портной, який втратив значну частину своїх інвестицій через ринкову нестабільність. Менеджер хедж-фонду Білл Екман попередив про можливу економічну ядерну зиму, а Ілон Маск, критично налаштований до тарифів через їхній вплив на вартість продукції Тесла, закликав до створення зони вільної торгівлі між Європою та Північною Америкою.
Як ви бачите, я можу безкінечно довго продовжувати цю підбірку газет. Республіканська партія, найяскравіші прихильники Трампа, не підтримують Трампа в його безумстві. Те, що він робить, це безумство. І це всі розуміють. До мене звернувся Костянтин Боровий, він хоче дебати, при цьому він вважає, що я хочу дебати. Ні, не хочу. Якщо він хоче дебати, він їх отримає. Але він не сформулював тему дебатів. Чи потрібні тарифи? Так, потрібні. Чи потрібні тарифи, які самоізолюють Сполучені Штати? Ні, не потрібні. Тому щойно Костянтин Боровий сформулює тему дебатів, але не чи потрібні тарифи, бо це не тема, тоді поговоримо. І знову ж таки питання. Поставлять назад чеку в гранату чи ні? Я готовий до дебатів. А мені пишуть, зараз одразу прокоментую питання, певний містер Дао, мабуть, Дао Джонс. Ніякої катастрофи не буде, він точно знає, у нього є бачення майбутнього. Як не було її і після скасування прив'язки долара до золота, потрясе й заспокоїться, як тоді. Містер Дао, у мене до вас пропозиція. Зараз фінансові ринки впали приблизно на чверть, саме час купувати. Ви купуєте? Якщо ви купуєте, я вірю, що ваші слова щирі. Якщо при цьому ви нічого не купуєте і прийшли сюди просто висловити свою окрему думку, то це ні про що. Put your money where your mouth is. Тобто купіть зараз індекс Dow і доведіть, що нічого не буде. От тоді це буде серйозно. Час купувати, якщо ви вважаєте, що попереду в нас безхмарні дні. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.